Якщо у вас екзема, її ще називають дерматит або атопічний дерматит. У мене є дуже хороший засіб для вас. Це стан шкіри, який характеризується надзвичайною сухістю. У вас може бути червоний висип або дуже сильний свербіж. Звичайно, якщо ви почитаєте про це у Вікіпедії, то побачите, що немає ні відомої причини, ні відомого способу лікування. Але є стероїди, але вони мають побічні ефекти. Але якщо ви копнете трохи глибше, то знайдете багато досліджень, які покажуть вам, що є деякі багатообіцяючі ефекти від дуже потужного природного засобу, про який я хочу поговорити. І виходячи з ефективності цього засобу, очевидно, що цей стан є проблемою з тим, що називається незамінними жирними кислотами. Можливо, ви неправильно харчуєтеся, або це генетична проблема, яка робить вас більш схильними до дефіциту цих кислот. З тих пір, як я заглибився у вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота, я помітив один ген, який може легко викликати екзему, і якщо вони цього не знають, то вони не знатимуть про епігенетичні речі, які вони можуть зробити. Вони можуть бути переконані, що з цим нічого не можна вдіяти, і їм доведеться просто жити з цим. Але це неправда. Механізм такий. Організм просто не в змозі перетворити певні незамінні жирні кислоти в ту форму, яка потрібна шкірі. Щоб правильно функціонувати і в першу чергу сальні залози, які знаходяться в шкірі, повинні виділяти жир. І коли це відбувається, ви отримуєте сухість. При сухій шкірі ви отримуєте недостатній приплив крові або капілярний потік до шкіри, а також сильне зневоднення, яке супроводжується невеликим запаленням і повільним загоєнням ран. Тож, якщо ви поранитеся, то загоєння займе набагато більше часу. Так воно і є насправді. То що ж можна зробити? Ви хочете взяти щось під назвою GLA, що означає гамма-линоленову кислоту, але давайте просто назвемо її GLA. З усіх продуктів, які містять найбільшу кількість цієї кислоти, саме олія насіння рижію має найбільший вміст GLA. Насправді, олія чорного рижію має в 2-3 рази більше GLA. Потім олія примули вечірньої, яка, як відомо, має високий рівень GLA, але ця олія також має високий вміст омега-3 жирних кислот, або, принаймні, попередника АЛА, який також має протизапальну дію. Вона також містить багато інших речовин, зокрема тимохінон, який допомагає зменшити запалення шкіри. Він містить лауринову кислоту, яка може допомогти зменшити мікробну інфекцію на шкірі. Він фактично покращує імунну систему шкіри, і дослідження щодо цього є досить дивовижними. Судячи з усього, в одному дослідженні він виявився настільки ж ефективним, як і стероїдні креми, і навіть більш ефективним, ніж інший поширений крем, який вони використовують для когось під назвою еуцериновий крем. Отже, ось що ви робите. Ви купуєте чорну олію, капаєте 5 крапель на долоні, розтираєте її, щоб вона стала приємною і теплою, а потім наносите на шкіру. Це дуже просто. Ви також можете спробувати знайти її в кремі, але ви можете просто використовувати олію, і я б також паралельно брала олію чорної каріте. Як доповнення, ви можете придбати її в перлах або просто додати кілька крапель у воду і випити її. Я не знаю, як це буде на смак, але це один з варіантів. Гаразд, ось ваше коротке відео про, як на мене, дуже ефективний засіб від ксеми. Але якщо ви не бачили моє інше відео про ксему, яке дає вам інший погляд на цю проблему, я розмістив його тут. Подивіться, це я.